А если будет проветриваться, уже не будет.
А ще вона, кстати, сказала за цей ліфт, що якщо він остановиться, вона не виновата. Чаю. Оце ж все грибок на них.
Ну, грибок. Ты знаешь, от чего грибок?
Чип-чип-чип Дейл, к нам спешат. Чип-чип-чип Дейл. Добрий ланок, добрий ланок, здравствуйте. Пчелка їде на допомогу. Ну что ж, полетели.
У тебя одна фара синяя загорелась там якась.
Це нормально. Там вона одна така є. У мене особенность просто в машині. Одна синя фара. Короче, я вещи погрузив почти всі. Осталось тільки їх занести. Проблема в тому, що в мене один ліфт. А, ну, держи. Я буду і тобі розказувати, і туди. Проблема в тому, що в мене один ліфт, і в ньому, типа, ну, вчора чуваки, я не знаю, півчаса, наверное, стояли, не могли занести пару пакетів. Ну, типа, теж переїжджав чувак, не міг занести пару пакетів. І він мене пропустив, я в нього спитав, що да як. І там був один жилець, він каже, так тут є один ліфт, каже, запасний, тому що два неробочих, вони зламались, їх ніхто не робить, поняв? І цей запасний ліфт, є ключ тільки в вахтерші. Я тільки що подійшов до вахтерші, кажу, до скількох ви працюєте? До 11, кажу, можете, типа, ну, дати ключ? Вона каже, я нікому ключ не даю. Я кажу, давайте з вами. Потім, коли в ході розговору вона так розказувала, як будто вона збирається мені дати ключ. І, коротше, нам осталось просто під'їхати до двора, там просто тупо забита вся парковка, та, що біля хати.
Заходи до хати, бабай волохатий.
То понятно.
Да, от. Козли поставали, і не розумію, на їм надо, якщо вони вещи не возять уйобки. Ну, то не то таке. Коротше, я тупо в наглу стану біля двора, винесем всі вещи, або ні, я спочатку схожу до вахтерші, спрошу, де там той ліфт, їба. І цей. І що? Ну і якось занесем. А другу ходку, я думаю, що я завтра вже сам занесу, там не піздець багато осталось. Так що.
То ты мог еще нормально накидать.
Та міг, просто мені тоді ззаді не видно. Я зараз, ти бачиш, що ззаді дивлюсь. Я не люблю, коли ззаді так не видно, ніхера, тим більше ще й лавіну їхати, коли ззаді ніхуя не видно. Ну, коротше, тобі просто треба допомогти понести вещи, да і все.
То помогу.
В принципі, вони вже собрані, там хуйня осталась. Мені просто я вже пообіцяв, що в четверг, я, ну це я сам, звісно, придумав, я міг сказати і пізніше, що в четверг я вже здам квартиру, тому що вже хочеться здати, щоб вже в Черкаси їхати і знати, що я вернуся, мені вже нічого не треба. От, якось так.
Ну, тогда до четверга спокойно успеешь.
Да?
Ну да.
Все, вирубай.
Все,
Включай музичку. Да. Нам з пчелкою неймовірно повезло. Вахтерша помогла нам. Я попросив, просто жилець вчора сказав, що тут є запасний ліфт. Я попросив, і вона помогла, надо буде їй шоколадку купити, тому що через обичний ліфт ми б піднімали б 300 год. А ще вона, кстати, сказала за цей ліфт, що якщо він остановиться, вона не виновата. <laughs> Вона сказала, що тут связі може не бути.
и ты решила у меня сказать это, когда мы уже все
<laughs> Ну да. Ну вона сказала, що оцей. А, і сказала, що нельзя опускатися цим ліфтом. Тобто ми зараз піднімемося і все. І до побачення. Та ну вона сказала, що. А як ми вийдемо, ми ж не вийдемо там, поняв? І ми до неї не дозвонимося.
Я думаю, не нужно.
Хух, короче, оце офигеть, це быстро одною ходкою. Я. Так, може, це все? Так можна і всратися. І грижу заробити. За полдвиження чисто пчолки підняли. Чин-чинь, проходь тільки отут ось, бачиш, я натоптав. І так, последній день, я вже почти все виніс, а мама тут пилісосить і каже: подивися на пол, яка влажність. Мама каже, що весь пол влажний просто. А, то есть. І оце воно не пропадає, воно появилось і оце так.
Ковер мокрий теж.
А?
Ковер теж мокрий. На ньому руками капає.
І ковер мокрий, да? Осталось тільки кресло. Потім, ну тут таке, це мої вещи, які я зараз переодівся. Що тут? Шопер, це мусор. Тут пару коробочок по мінімуму. Оці куртки, це тримач для одягу і сушилка. І вещи з пліснявою, які осталися, щоб постирати. Все. Це все, що осталось. Вроді як. Ай, блін, гіря, кончена гіря, ще й гіря. От, ребята, не зря я знімаю відео. Потому що я подивився перший влог там, де я заселився, і я знаю, що, де і як лежало. Тут тумбочки я по-своєму просто розставляв. Зараз треба переставити так, як вони були. А були вони одна чорна тут в углу. Ну, типа дві рядом оці чорні, і оця ось в углу.
А, на витри.
Що ви ти? А, просто ви протерти?
Да.
Ну тут ще не так все плохо в цьому углу.
Бо я попилісосила. А.
Штори, звісно, це біда, я не знаю, в мене ще стульчик розламається, якщо я вилізу.
Ну в мене рука болить, я що вилізу. Я вилізу.
Ну, головне, щоб не розламався стульчик, як буду вилазити. Вот той може розламатися спокійно.
Та. А це тут всі такі. Можу спокійно.
Квест продовжується. Пчолка опять приїхала на допомогу Чіпі Дейл. Но в цей раз вже побільше вещей, це вже передпоследня ходка, там последнє осталось кресло, гіря і все, і пару кухонних приколів там уже точно я сам перевезу, бо я думав, що сьогодні я сам перевезу, но оказалось намного більше вещей, чим я ожидав. Оп.
Без печали, просто без печали.
Фух. Я ще третій день хожу в таких от грязних вещах. На мене жильці дивляться, думають, наверное, бомжара, а я просто перевожу вещи. І саме інтересне, що і нові вещи свої я не можу знайти, тому що вони десь в цих пакетах, я другі штани не можу знайти. У мене були грязні мої перві штани. Якщо я їх постираю, вони не висохнуть, а мені завтра на роботу. І я так витер салфетками сьогодні, точніше вчора, і пішов в цих же штанах. І тепер виходить, що десь мені треба серед цих пакетів знайти свої одні єдині штани і може хоч якусь одну другу кофту, тому що я в одному і тому же хожу, це просто жесть.
На месте. Ребята, а хто тут олди есть? Хто помне відео там, де я п'ятерочку знайшов в детстве ще, там, де перший мій влог був, я там п'ятерочку знайшов.
Такий підбираю. П'ятерочку знайшов! П'ятерочку! <laughs> Дивіться, тупо п'ятерку. А отвечаю, просвічується все, видно?
Внимание, подивіться, що я тільки що знайшов. Я, конечно, не запечатлив цей момент, тому що я не ожидав, що я це знайду. Двухсоточку знайшов. Чекенезис. Сейчас Вітя йдемо кофійочка безплатно гахнем. Спасибо доброму чоловіку, який загубив, я не знаю.
Да, Шарика. Да, дякуємо тобі, друже.
К сожалению, ми не знайдемо того, хто загубив. Зато ми вип'ємо зараз безплатно чайочка, да і кофійочка. Не знаю, що там Вітя собі вибере, я буду чайок. Чаю. І кофійочка. Як думаєш, откуда взялися ці 200 гривень?
А ну, так думаю.
Ну, предположение. Може, їх вкрав, или я не знаю, вбив когось за них. Можуть бути такі версії?
Насосав.
Плівець евкаліпт.
Плівець?
Ну да, щоб немножечко поплювати.
А часника не хочеш?
Не вмирущого?
Да.
Та вже його напився.
З ягодками гоч. З ягодками гоч.
Там уже ягодки закончились.
Ти заїбав, блядь, себе знімай нахуй. Я не фотогенічний.
Де взялися, ти кажеш?
Ну, то я кажу, з неба падають.
З неба прям впали?
Ну, майже.
Чисто залетіли з неба. Двухсоточка на месте, на базі. Чаканезис.
Чисто з ліфтика залетіло.
З ліфтика прям.
А так може це да, заробітна плата ліфта?
А в смысле? І Віті Flat White.
Да.
Скільки Flat White стоїть?
55.
Сколько? В смысле, а де копилочка?
Бля, ну то. А ну вон там.
А не, серйозно, а де копилка?
Сама ты турок.
Все, немає копилочки? Ех.
У него, блядь, лихорадка.
Ну це краще, да?
Це краще, Mitsubishi, да, набагато. Мангал я тут оставлю. Може, хай хлопцям буде, чи бо мені не надо.
А, що він тобі не треба?
Ні, ні.
Ну хай стоїть.
На протяжении 3 днів убирався.
Так подожди, этот ящик,
Да. Що?
это ящик, да?
Ні, він, ну його можна там цей.
Ну, он хреновый, да?
Да, він такий.
Ржавый, ржавый.
Я його то взяв за гривень 400 в Епіцентрі. Раз тільки спів пожарить.
А это где сверху?
Железка? А я її не купляв.
Да.
Що ми таке?
Ну, железку.
Ні, отут стояла. Її нема?
А, та барбекю мені надо.
А, так ты мне только вот это, да это мусор уже надо.
Да, я. Чого? Сюди ось і шампура. Чо мусор? Він такий і був хліпкий. Він його просто так ставиш, і воно все одно на місці.
Так хай стоит, ладно. Тут на одно место. А это мусор, да?
Ну, я заберу, да.
Так, я это сфотографировал.
Ага.
Саша там посчитал. Ты посчитал сколько?
Ну, неділю назад десь считав, там що то три десь було.
Что три?
Десь 3000 гривень.
Ну, в общем, он там посчитал, сказал 3600 вроде бы.
Угу.
Не знаю. А ти щось робив чи ні вообще?
В плані. Убирався повністю. Питався грибок убрати. Він набирається просто везде.
Так грибок просто так не уберешь. Его надо сначала влажной тряпкой вымыть, щоб не було чорного.
Да, чого я з'їжджаю, потому що.
Далі покупається вот така хрень.
Ось. Ось о. Та ось ж.
А?
Я ж неї убирав.
А, оце, да.
Я понимаю, да, но він появляється, от це я ще не забрав, щоб вам показати.
Це те саме, кистью все вымазывается.
Щас.
И жду
Так, ну ви ж розумієте, що мені цим займатися, в мене робота, я цим займатися не.
Нет,
Ось, дивіться, мої речі, це я їх ще не забрав, щоб вам показати. Оце ж все грибок на них.
ну, грибок. Ты знаешь, от чего грибок?
Так, я ж кажу, я отаплював 5 тисяч же я платив, отаплював хорошо і.
Если ты, ну, вечером, я так думаю, ты топил. Утром выключаешь и идешь на работу.
Перший місяць, да, коли 2000 заплатив перший місяць, да, а потом.
И уходишь. Так нельзя делать. Если ты выключаешь полностью отопление,
Так, комуналка скільки виходить, ви ж знаєте, що там.
так это самое, так, ну, одну батарею можно оставить.
А. Оставляв, да.
Даже если ты не это самое, просто форточки все подкрывать, вот, раздвинуть.
Щоб був дубарь.
Но ты же все равно приходишь и включаешь.
Зимою. Так все равно холодно, воно поки обогріється.
Оно же нагревается быстро.
Це ж не, ну, не просто ж так все.
Понимаешь, если тепло и потом начинает остываться, то вся эта влага, которая в воздухе, она на стены, на твои вещи.
Угу.
А если будет проветриваться, уже не будет. Оно выходить будет.
Ну я понимаю, но зимою, блин.
Тут же сквозняк, вот смотри, там вытяжка есть, и здесь есть вытяжка вон.
Ну.
О, вот так открывать надо эту, ту, да и эту желательно. Ну, эту, может, не обязательно. Вот.
Но воно не помогало.
Да не, выходить будет все равно влага быстро, если есть сквозняк.
Ну.
Понимаешь? Все равно будет выходить. Ой.
Ты вже эти. А, тут якесь кресло було, ти вже забрав, да?
Вещи. Я все убрав, все вещи повивозив, всі шкафчики, все попротирав. Своє, да. Я забрав.
Ага, я понял. Ну добре.
Це ж моє. Ну, там таке.
Да я знаю, что я не говорю тебе ничего.
А ці я заберу, це я просто щоб вам показати оставив. Я щас курточки свої заберу. Все там на місці, все є.
Газ работает, все нормально, да?
Все работає, я газом почти і не пользувався.
А холодильник что-то не выключил.
Теж вчора ще убирався.
А яйца?
Я не знаю, куди їх дівати, вони нові, мені вони не треба, і там і м'ясо осталося теж.
Я выключу холодильник тогда.
Хорошо.
Чем будет? Все равно я буду делать ремонт.
Ага.
Ой, блядь, прилип, сука.
Помогти?
Да?
А що там таке?
Не могу сдвинуть его.
Куда його надо здвинути?
Вот сюда.
На себе?
Ну да.
Ого.
О, оно просто прилипло.
О, є?
Все, хватит.
Ага.
Мне лишь бы вытащить вот так вот. Все. Так. Так, короче, все нормально, кроме это самое.
Ну, кроме грибка, да.
Так грибок он убирается. Ну, 2 дня, ну, 3 дня, я буду.
Так я ж говорю, я ж не раз його убирав, а він все одно появляється.
Надо вот это оттягивать.
Я із-за цього ж і з'їжджаю, що я убрався, там проходить недільки 2-3, починає опять появлятися, але я вже задовбався убирати. Дишати ним просто не хочеться.
Понимаешь, надо, чтобы был сквозняк, чтобы оно высыхало сначала.
Так я ж. Я не пойму, чого ви мені не вірите, що я сквозняк. Ну, я включав оці витяжки. Воно, ну, не допомагає, я не знаю.
А в комнате ты не открывал форточки?
А, пару раз відкривав, ну не часто, ні. Я ж кажу, так холодно було, що куди відкривати.
Ну, добре. Мне надо все шкафы отодвигать, короче.
Що-що?
Да шкафы те отодвигать надо. Так, сын поможет мне. Что делать? Ничего не сделаешь. А де ти знайшов собі щось?
Тоже на академію. Квартиру.
Квартира?
Угу.
Яка, однокомнатна?
Однушку.
І скільки?
12. Ну там вона в хорошому ЖК просто.
А комунальне много?
1200, 1300. Та це в частных домах, якщо чисто електрика, то воно так багато виходить.
Ну вот летний период вообще будет дешево.
Ну да.
Дешевше в два раза, чем где-то снять.
Да. Я і тут же ж думав, поки оце грибок сильно не почав появлятися, я теж тут думав. Він і на холодильнику почав появлятися, я почав стирати. Ну, я не знаю, ну це прям жорстко, коли везде цей грибок.
И ладно, я буду делать, наверное, ну, я не знаю, что мне.
Я думаю, що.
Газ провести, поставить настенный котел газовый, двухконтурный.
Ну, це дешевше було по-любому. Бо просто батареї оці електричні, вони особо і не отаплюють. Я включав дві батареї, 20 градусів це максимум, скільки набралось. Тобто більше.
Так 20 это ж классно, две батареи.
Ну, пол холодний, воно везде тяне холодом. Я ще думав, може, думаю, десь заліпить щось, ну, щоб не дуло. Все одно холодно, я і свою дополнительну ще включав, крім конвекторів, і воно все одно, ну, це зимою. Зараз то вже не так холодно, понятно.
Да.
Угу.
Посмотрю. Ладно.
Да. Так що так.
Так,
А, ключи я сейчас дам, да.
а?
Ключи сейчас дам.
Так мы как бы в расчете?
Ну, дивіться, там же ж залогові були.
Ну, да.
4. І 8-го я заїжджав оці всі дні. Скільки там сьогодні 27?
Ну, короче, 4, сейчас 3600 в расчете получается.
Ну. Короче, да, ну що, за комуналку просто заплатите, а то все остальне то ваше буде, що там остається. Там просто, я считав, остається 5 чи 6 тисяч вообще в общем. 3 з чим-то комуналка, а то хай буде вам, не знаю там.
Ну, добре, ладно.
А, так, що я хотів? Ключі. Ключі ваші. Тут два ключа було, правильно? Що я ж не забув? Да, два ключа.
Два ключа, конечно, оттуда и отсюда.
Ага.
Ну, добре.
Щас. Тримайте.
А там зараз, де ти зняв, топиться чи ні?
А отопление ж недавно виключили. Так само інтересно, що да, отопление виключили.
Виключили.
Там не включені батареї, а температура 23 градуса. Тобто пластикові вікна і великий поверх, там поверх, воно з боків, ну, з сусідніх стін нагріває саму комнату, і там вообще отапливать не надо даже зимою. У мене от знайомий на Оболоні знімає квартиру, сказав, що він вообще ні разу зимою не включав отоплення і було все время тепло в квартирі.
Вот у меня такие квартиры у дочек в Ирпене. То можно.
А, ось. Я думаю, що просто ж це із-за того, що просто сам дом не утеплений. Просто його утеплить, і було б нормально держалася б температура. Ну, мені так кажеться, не знаю.
Черт его знает. Будем что-то думать.
Я не особо. Да. А, так, вроде.
Будем что-то думать. Ты сейчас что, забираешь что-то?
Вроде все. Та оце ж свій пакет і мусор. Анович Данил, здравствуйте. Короче, встретились з Гапі, каже, хочу кофійочка бахнуть біля озерця. Узнав, короче, каже, я влоги не дивлюсь і пише, а що ти там? <laughs>
Не, я влог дивився, там як нову квартиру дивився.
Ага. Ага.
Взяв. Ну, тільки, блядь.
А так ти влоги не дивишся.
Ні, ну я ж дивився, во-первых, я влог повністю не дивився. Я промотав тільки до того моменту, де ти квартиру заходив, показував і все.
Ага. Любопытный гад?
Ну да, то, що мені інтересно, я дивлюсь.
Не, не так, не так, не так, не так. Интересно гаду?
То, що мені інтересно, я дивлюсь, я ніколи це не вирізав. Якщо є щось, що мене інтересує, я зайду, гляну, промотаю, подивлюсь.
А що тебе може інтересувати, а ти скажи?
Ну, різні вещи. Смотря що це такого.
Бачите, ребята, Гапі типічний підписчик, знаєте, як є люди, які прості влоги не дивляться, а дивляться тільки коли що то кудись за це.
Я не дивлюсь тільки, що таке.
Як казав мені.
Я дивлюсь іменно то, що мене інтересує. Я не дивлюсь влоги. Я цей влог, це вже останній, який, я не знаю, це останній був влог, де ти квартиру показав.
Да.
Я дивлюсь тільки то, що мене інтересує. Я типа не заходжу, не дивлюсь повністю влог для того, щоб побачити, що я заходжу і мотаю, блядь, просто. Дивлюсь, ага, вот цей момент, я дивлюсь, ага, я перемотав, перемотав, подивився і виключив.
Як от недавно, та все поняв. Як от недавно я общався з Гаріком, він каже, люди люблять позалазити такі в дверні ці скважини, як він сказав, дирки.
Нахуй.
<laughs> Ну, люди люблять, поняв? Люди не люблять просто твою жизнь. Люди хочуть позаглядувати в те, що в якісь ссори, в те, як ти там живеш, що то таке, що зацепить просто душу, поняв?
Ну, понятно.
А просто так ніхто нічого не хоче дивитися.
За це подушу.
Да, от Гапі дивиться тільки те, що зацепає, так от.
Ні, я дивлюсь то, що мені.
Інтересно, те, що можна поїбать, може щось.
Ні, я дивлюсь то, що мене, <laughs> блядь, не то, що душу, блядь, зацепає, заебанути. Я можу дивитися, либо це якщо є я во влогі, я можу подивитися, як я вигляджу во влогі, чи я долбив.
А, інтересно гаду?
Ну, на себе подивитися, да, представляєш.
<clears throat>
Такий нарцисс, получается.
Так, подожди, а ти ж квартирку вже дивився на відео.
Ну, я не прям, щоб повністю дивився.
А ну, по десятибальній.
Ну, вона плюс-мінус, типу, як у мене.
Не, ну, квартирка хороша то.
Ну, нормально, да. Лучше, чем, блядь, дома.
А саме местоположение?
І ті, які ти дивився, в целом тоже.
Подожди, подожди, цена, качество.
8500, да, блядь? Чи скільки?
<laughs> Квартира?
Да, я не знаю. 8.
12 тысяч, Гапи.
А, та їбать я в рот ну нахуй.
Не, ну а местоположение ты ж тоже учитуй.
А що? Местоположение. Ну, тобі воно нравится, якщо тобі нравится, то окей.
А озеро що? А тобі не нравится озеро?
Ну, мені б тут було б не дуже удобно жити. Ну, якщо є машина, нормально.
Чувак, подожди, подожди. А ти просто стань отак, я так?
Не, воздух тут хороший, я коли ще сразу пішов.
Ну так.
Ну, тільки, блядь, в квартирі.
А знаєш, после грибка саме то.
<laughs> После грибка в целом, блядь.
От именно вдохнуть свіжого воздуха после грибка.
В целом до Борщаговки не заебись.
Фух.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения. И вот.
Там тих пакетів, я не знаю, штук 10. Короче, поки я все знайшов, і то я ще не уверен, що мені брати, що не брати. Я зараз быстренько те, що быстро понаходив, накидаю сюди в мішок собі. Потому що в чому проблема? Локі ж остається сам, і треба мамі оставити ключі, щоб вона його могла кормити. Но мама йде на роботу в 5:30, а мені на вокзал в 9. І мені треба віддати мамі ключі, і просто мені не буде де діться, тому що мамині ключі в неї остаються, і мої ключі в неї теж будуть. І виходить, мені в 5:30 треба вже виходити з нею і десь кантуватися, поки я не уїду в Черкаси. І зараз я беру все підряд накидаю, тому що я спішу, треба ще Гапі на академу відвести. Короче, все накидаю, а там уже розберуся, що я буду брати, що не буду брати Черкаси.
Потому що це жесть. На бистру руку, на скору руку все собрав. Що брать, що не брать, голова кипить, я не знаю. Просто все підряд наложив. Що буде, то буде. Потому що я спішу, времени немає, короче, якось так. Вот такі от дела. Вот так вот все закончилось. Наконец-то я уже здав і свободний, потому що так напрягало каждый день будній ходить після роботи і собирать вещи. Це було на протяжении 3 днів підряд. І сьогодні четвертий, я от погрузив там кресло, всякі приколи. Саме смішне, що він каже, ну, я йому кажу, що оставлю мангал, а він мені відповідає: "А де отут зверху була рішоточка?" Я кажу: "Так рішоточка мені треба, я собі забрав". І за кресло спрашував, каже, що а кресло де? Я кажу: "Так я собі забрав, це ж моє кресло". Він: "А, хорошо, хорошо". В общем, а так, в принципі, порішали з електрикою, що ми рішили? Те, що все остальне, що там остається, скільки там, 10 днів, мені його просто жалко, це вже старий дедушка, типа, брати з нього деньги, це буде глупо. Поэтому то нехай вже буде йому. От, а по поводу комуналки він сам проплатить, тому що я платив залог 4 тисячі. І наконец-то я свободний, більш мені нічого не треба рішати, віддавати, я вже все забрав. Саме сложне тепер буде це просто розложити вещи в себе вдома, тому що квартирка не сильно велика, вона компактненька, і треба буде все акуратненько розложити, щоб все було удобно, все було під рукою, і щоб не було розбросано, накидано так, що неудобно було шукати. Якось так. Отакі от діла. А завтра вже їду в Черкаси, наконец-то. Там Руслан, художник. Та ти що, вообще красота, природка. Будемо в машині ночувати. В общем, вам понравится. Ребята, хто не підписаний на мій канал, я знаю, що такі є. Обязательно підписуйтесь. Дальше більше. Всім спасибо за просмотр і всім пока.